Ось в такому магазинчику найдешевше морозиво в Ніцці. Називається Фіночіо. Фіночіо. І тут дуже великий вибір і дешеве. Так, 2,50 одна кулька, дві кульки 4,50, три кульки 6 євро. Дуже великий вибір. Ось інжир, малина, смородина, лимон, грейпфрукт. І от вони поставили фрукт цей. Ось тут багато різних. Кактус. Навіть кактус є. Прикольно. Кактус, троянда. Я минулого року трояндове купила одне, з'їла. Мені так сподобалось, що я ще дві кульки тоді купила. Авокадо я купувала і не пам'ятаю, яке третє. Помідор базилік смак, розмарин смак, пиво смак, класно. Кока-кола, жувачка, жувальна гумка. І також тут можна купити оцей мілкшейк за 5 євро. Мікс, я так розумію, з двох ароматів. Ось банан, фісташки, горіхи, лісовий горіх, грецький горіх, м'ята, ментол, м'ята, шоколад і м'ята ще з чимось зелененька. В общем, великий вибір. Ой, там іще одна вітрина. Ще вітрина, також ваніль, капучино, кафе. Ось туті фруті з червоним перцем навіть пекучим, з імбирем, з тирамісу. В общем, прикольні. Класні морозиво, хотілося б всі спробувати. І це самі дешеві, тому що попередньо всі, що ми не бачили, це всі були <laughs> по 3,50 за одну кульку. Все. Йдемо?
І ми сьогодні виїжджаємо з Ніци аж о 12 годині вечора, тому можу вам трошки подарувати вечірньої Ніци. Ось купальники по 30 євро в якомусь магазинчику.
Такі вирви класні.
Ага, яскравий. Ось, оцей прикольний. Я такі штори колись бачила в такому стилі штори. О, мені подобається такий, чого класний, з китичками посередині. Скільки такий? А подивіться, скільки. А, цей 50 євро, цей дорожче коштує. 50 євро.
Класний. Це хороший.
Угу. З трояндами, з будиночками. Угу, красивий. Та ні, я міряти не хочу.
Дивись.
Да, ось ходять карабінери отакі інтересні. В беретах таких чорних. Ага.
Класний.
Хороший, да. Мені сподобається.
А це в зеленому такі самі.
Угу. А це леопарди. Ага, леопарди теж прикольні. Це маленький розмір видно. Угу. Від 30 до 50. Угу. Ось так світиться Ніца. Оце я сюди в церкву заходила, вона зараз закрита. Капела Святої Ріти. Еклезія Нотр-Дам Анонціанон. Анонціанон, капела Святої Ріти. Ось Свята Ріта на стіні. Я минулого року в неї заходила, там так було жарко. Пиво 1 євро. Вино 4,5 євро. Отак люди собі сидять за столиками в Ніці.
Oder egal, hol zweimal Superbock drauf.
Такі собачки тут живуть. Ще трошки Ніци.
А ще тут бібліотека в формі голови. Ну я не знаю, де це.
Ось іще собор якийсь. Кафедральний Санта-Марія Репарати. Собор.
Така площа. О, фонтанчик тут якийсь є. Якісь фонтанчики.
Ні, це ми явно кудись лупанули. Подивись, яка розвілка.
Ось такий в Ніцці світлофор. Ось червона людинка світиться. І чому всі йдуть на червоне? Я чекаю зеленого. Всі пішли на червоне. Чому зелений не світиться? О, зелена людинка засвітилася, я пішла. Хотіла просто показати вам світлофор, який тут у Франції. І ось ці чоловіки світяться різними кольорами. Ось помаранчевий, бусковий, жовтий, зелений, червоний, синій.
Вони зараз міняти будуть.
І фонтан не стріляє.
Да, щось.
Та ось наші.